Вправа тисяча шістсот дев'яносто. Кожне ребро куба збільшили на десять відсотків. На скільки відсотків збільшилася площа його поверхні і на скільки відсотків збільшився його об'єм? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Я пропоную для початку прийняти, що нехай ребро нашого куба дорівнювало А. Так і запишемо. Нехай. Записуємо нехай. Ребро куба рівне або було рівне А. Гаразд. Тоді знайдемо, яка його була площа поверхні і який його початковий об'єм. Отже, записуємо. Перша дія. Як знайти площу його поверхні? Нагадую, що в куба у нас є шість граней рівних, так? І площа кожної грані – це а квадрат. То ми записуємо, що S у нас дорівнює шість, що множиться на а в квадраті. Пишемо, що це у нас буде початкова або площа, площа куба на початку. Так. Ну і давайте знайдемо, який був об'єм куба на початку. Записуємо друга дія. Об'єм В дорівнює. Нагадую, у куба це А в кубі, де А його ребро. Це буде об'єм куба на початку. Є. Гаразд. Нам також сказано, що збільшили ребро куба на десять відсотків. А яким стане ребро куба? Ну, десять відсотків, нагадую, що це нуль цілих одна десята. То я думаю, що зрозуміло, що не треба розписувати, яким стане ребро куба. Тобто ми записуємо А, таким воно було, плюс, і нам потрібно десять відсотків іще додати до ребра куба, бо збільшилось на десять відсотків. А десять відсотків це нуль цілих одна десята, то ми пишемо нуль цілих одна десята, що множиться на А. І це дорівнює. Ну що ж, тут де А ми можемо написати одиницю. Одиниця, що множиться на А, це буде також А. І А винести за дужки, то у дужках у нас тоді залишиться один плюс нуль цілих одна десята. Або А, що множиться один плюс одна ціла одна десята, одна ціла одна десята. Або це можна записати як одна ціла одна десята А. Тобто це у нас буде ребро куба після збільшення. Пишемо нове ребро куба. Давайте так напишемо. Нове, нове ребро куба. Гаразд. Ну що ж, нове ребро куба тоді складає не А, а одна ціла одна десятих А. Ну, давайте знаходити, чому дорівнює тоді його нова площа і е, нова, тоді новий об'єм. Записуємо четверта дія. Знову площа, формула то у нас не зміниться. S буде дорівнювати шість, але вже пишемо не А в квадраті, а одна ціла одна десята А у квадраті. одна ціла одна десята А у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми записуємо цей запис, означає, що у нас шість, що множиться. Це буде одна ціла одна десята, що множиться А, що множиться на одна ціла одна десяту А. Це і буде одна ціла одна десята А в квадраті. Я навіть дужки її візьму. Це дорівнює. одна ціла, що множиться на одну цілу одну десяту, можна винести вперед. Тобто ми записуємо це одна ціла одна десята, що множиться на одну цілу одну десяту. Так? І помножити тоді залишається ще шість, і залишається А помножити на А. І це дорівнює. одна ціла одна десята, що множиться на одну цілу одну десяту. одинадцять помножити на одинадцять, одинадцять помножити на десять, це буде сто десять, плюс одинадцять помножити на один, сто десять плюс одинадцять, це буде сто двадцять один. Тут є дві знаки після кому, то це буде одна ціла двадцять одна сота. Так? Ну і що множиться на шість, пишемо, що множиться на шість а в квадраті. А помножити на а, це а в квадраті. Тут не обов'язково його далі множити, бо все одно нам прийдеться знаходити відношення. Я залишу в такому вигляді, якщо хочете, можете помножити, тут також нічого складного немає. Можна шість помножити на сто, плюс шість на двадцять і так далі. Але я залишу так. Отже, таке, таке значення записуємо, що це у нас буде нова площа. Нова. Пишемо. Це у нас буде нова площа куба.
Гаразд, якщо у нас є нова площа куба, то нам потрібно, на скільки відсотків збільшився його ця площа, треба знайти, наскільки вона збільшилась. То від тої, що є, треба відняти та, що була. То ми записуємо п'ята дія. То у нас одна ціла двадцять одна сота, що множиться на шість а в квадраті. Ми віднімаємо та, що було на початку, це просто шість а в квадраті. Я нагадую, що тут ми можемо написати одиничка, що множиться на шість а в квадраті. Ну і шість а в квадраті виносимо за дужки. Саме тому я й не множив, щоб було зручніше. То це буде шість а в квадраті, що множиться, ну а в дужках буде одна ціла двадцять одна сота мінус одиниця. Ну і це дорівнює шість а в квадраті, що множиться, одна ціла двадцять одна сота мінус одиниця, це буде нуль цілих двадцять одна сота. Так, то ми можемо записати це як нуль цілих двадцять одна сота, що множиться на шість а в квадраті. Гаразд. Це в нас буде настільки, або це в нас зросла площа. Настільки зросла площа. Гаразд, якщо ми знаємо, що площа зросла на, такий, на таку величину, тепер можемо знайти в відсотках, скільки це. Записуємо шосте. Ну як знайти? Треба знайти відношення. У нас зросла на нуль цілих двадцять одну соту, що множиться на шість а в квадраті, а була шість а в квадраті. Ну і множимо на сто відсотків, бо нам треба в відсотках. Так, і це дорівнює. Ну що ж, шість а в квадраті і в чисельнику, і знаменнику скорочується, вони дорівнюють нулю. Так, це буде одинички, а нуль цілих двадцять одна сота, що множиться на сто, це буде двадцять один тоді відсоток. Пишемо, це дорівнює двадцять один відсоток. Це у нас настільки зросла площа. Можна написати площа куба. Є. Ну що ж, я звільнив місце, продовжуємо. Ми розібрали, що площа у нас збільшиться на двадцять один відсоток. А що буде з об'ємом? Для початку знайдемо, а який об'єм новий у нас буде куба.
Записуємо сьома дія. Щоб знайти об'єм куба, пишемо, що В дорівнює А в кубі, але замість А ми пишемо одна ціла одна десята А, бо зросте у нас. То ми записуємо тоді одна ціла одна десята А до куба. І це дорівнює. Це можна записати як одна ціла одна десята А множиться на одну цілу одну десяту А і множиться на одну цілу одну десяту А. І це дорівнює. Винесемо множники вперед. одна ціла одна десята помножити на одну цілу одну десяту і що множиться на одну цілу одну десяту. Ну і помножити на А, помножити на А і помножити на А. Це дорівнює. Ми вже множили одну цілу одну десяту на одну цілу одну десяту, це вийде одна ціла двадцять одна сота. Помножити треба на одну цілу одну десяту. І помножити А помножити на А і помножити на А, це буде А в кубі. Так? Отже, потрібно одну цілу двадцять одну соту помножити на одну цілу одну десяту. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо множити. одна ціла двадцять одна сота, що множиться на одну цілу одну десяту. Множимо. сто двадцять один помножити на один – це сто двадцять один. сто двадцять один помножити на один – це буде сто двадцять один. Додаємо. В кінці у нас буде одиниця, два плюс один – це три, один плюс два – це три, і тут у нас буде один. Раз, два, три знаки після коми. Ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює одна ціла триста тридцять одна тисячна, що множиться на А в кубі. Гаразд. Ну що ж, так і залишаємо. Це у нас буде новий об'єм куба. Пишемо новий об'єм. Ну, якщо так, то ми можемо знайти, наскільки збільшився об'єм. Від нового об'єму віднімаємо той об'єм, який був на початку. Записуємо восьма дія. Тобто від одна ціла три тисячі триста тридцять одна тисячна а в кубі ми віднімаємо а в кубі, бо на початку було а в кубі. Тут напишемо одиниця, що множиться, і а в кубі можна винести. Тобто це буде а в кубі, а в дужках буде одна ціла триста тридцять одна тисячна мінус одиниця. І це дорівнює. одна ціла це буде а в кубі, що множиться. одна ціла триста тридцять одна тисячна мінус одиниця це буде нуль цілих триста тридцять одна тисячна. Або це дорівнює нуль цілих триста тридцять одна тисячна а в кубі. Ну і записуємо, що це в нас настільки зріс об'єм, чи збільшився об'єм.
Ну, гаразд. Тобто ми знаємо, що об'єм у нас збільшився на нуль цілих триста тридцять одну тисячну а в кубі. То давайте дізнаємося, скільки це буде відсотків. Записуємо дев'ята дія. Як знайти? Знаходимо відношення нуль цілих триста тридцять одна тисячна а в кубі до того об'єму, який був на початку, а це було а в кубі. І множимо на сто відсотків, бо нам потрібно це у відсотках. І це дорівнює. А, а в кубі скорочуємо і чисельник, і знаменник. Так, то нуль цілих триста тридцять одна тисячна помножити на сто, переносимо кому на два розряди ліворуч, вийде тридцять три цілих одна десята відсотка. Так, пишемо, що це в нас настільки збільшився об'єм. Настільки збільшився об'єм. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте я тут запишу. Так. На скільки відсотків збільшилася площа його поверхні? Пишемо на двадцять один відсоток. Так. І на скільки відсотків збільшився його об'єм? Пишемо на тридцять три цілих одну десяту відсотка. Ну що ж, ось таке завдання на об'єм і площу поверхні куба. Тобто, якщо ми на десять відсотків збільшимо ребро куба, то його площа зросте на двадцять один відсоток, а об'єм на тридцять три цілих одну десяту відсотка. На цьому вправу завершено.